Таких замочків у нас це наші бестселери. А у нас їх є дуже багато різних видів даних замочків. Вони є з різними довжинами корпусу, від менших до більших, а також з різними серцевинками. З різними язичками, може бути з рівним, може бути з вигнутим, довжини язичків теж є різні. А також дані такі замочки, вони в нас є ще й з нержавіючої сталі. Ну, ось, наприклад, під трикутник, тут язичок вигнутий, корпус довгий, навіть з таким довгим корпусом є. Це вже з меншим корпусом. Вони всі йдуть на чверть повороту на дев'яносто градусів. Є навіть ось такі малесенькі замочки, міні ми їх називаємо. Є під квадрат, є під трикутник, теж з різними язичками. А також такі замочки у нас є в чорному порошковому покритті. Тобто, якщо потрібні чорні замочки, чорні у нас теж є в порошковому покритті. Всі замочки, всі замочки мають ось такі резиночки для захисту ай пі шістдесят п'ять.